І так, сьогодні я хочу показати чергове виконане замовлення. Автомобіль NISSAN QASHQAI плюс два. Замовник до нас звернувся за автомобілем білого кольору з найменшим пробігом для дизельного мотора, яке можна знайти. Найменший реальний повністю підтверджений пробіг на один і п'ять D C I К дев'ять К дизельному двигуні ми знайшли сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Хто розуміє, той знає, що це максимальний мінімум існуючого пробігу для дизельного авто. Автомобіль на класній комплектації, панорама, камери триста шістдесят з двома комплектами гуми. Автомобіль виграли на офіційному лізинговому аукціоні з повністю підтвердженою історією від офіційного дилера. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль придбаний повністю дистанційно, буде доставлено під дім в місто Іллінці. Якщо вас цікавить послуга гарних перевірених автомобілів під замовлення без аналогів в Україні, так як такого авто в Україні нема жодного у продажу з таким пробігом, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. З вами був Женя, слідкуйте.